Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 19 листопада, 25 рік. І ось так ми зараз будемо відвантажувати, відраховувати насіння антипки. Дуже багато людей пишуть: ну, ось бачите, ось так, як воно є, отак воно і буде відходити. Ну, там десь не гарно вимите, воно, ну, це там справа, я ж для себе робив. Хочу показати вагу насіння, щоб розумілися. Тому що дуже багато хто пише, що мені пів кіла. Ну, ось тут в цій коробочці 400 грам. І вчора я, щоб посіяти два рядки по 30 метрів, я взяв буквально там, ну, жменьку, воно й непомітно. Ось у нас вага, бачимо. Ну, і починаємо ми. Наберемо, що було. О. Ну, одна насінина зайва впала. 2 грами, 2,10. І ось давайте порахуємо, скільки насінин у нас пішло на 2 грами. 3, 5, 4, 25, 26, 27. 27. 27 насінин. Це на 2 грами. Ну, так як я казав, десь 15 штук. Ну, насіння різне, є мілкіше, є більше, тому що бачимо, навіть по формі я скажу, є кругле, є продовгувате, я сам збирав, і ось так воно різне. Я ж кажу, десь 15-20 штук на 1 грам. Тобто на 100 грам виходить, ну, мінімум 1500. Ну, ось такий, бачимо, стаканчик з-під кави, чи що, бумажний він. 52 грами. Ну, зараз пересипемо в пакетик. Подивимось, чи вміститься воно сюди. Ну, ось такий пакетик у нас виходить 102 грами. 102 грами — це ось такий пакетик буде запижований повністю. Ну, загалом у нас вийшло ось 4 пакети якраз по, бачимо, 103-104 грами. Ну і залишок все ж таки собі ще досіємо. Тут в кожному пакеті виходить мінімум 1500 насінин. Я ж показував, якої воно якості, он десь щось попадається, ну таке, який великий мусор, то ми відбирали, відкидали з походом 3 грами. Ну, вибачайте, що є, то є.
Це і так праця. 3 дні збирали і день мили. <laughs> Не знаю, хто професіонально займається, можливо, знає, як її легко збирати і мити, але це дуже, дуже, дуже тяжко. Тримаємось, буде все добре.